Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Представляю вашій увазі троянду. Ось вона, дивіться, весь кущик. Це трояндочка Транквіліті, троянда Девіда Остіна. Подивіться, будь ласка, як вона виглядає. Чудова троянда. Одна із білих троянд Девіда Остіна. Дивіться, як вона розквітає, а розквітає вона квіточками, в центрі яких є такий лимонно-жовтий колір. Бачите, який центр. Ну і надалі, по мірі розквітання квітки, цей лимонний колір уходить, і квітка стає чисто білою. Це така біла лавина, подивіться, будь ласка. Ось отак. Біла лавина. Квітує вона суцвіттями. В суцвітті часто буває квіточок більше десяти у мене. Ось такі суцвіття. А чому ж, чому ж такі великі суцвіття у троянди Транквіліті? Справа в тому, що батьками цієї троянди є мускусні гібриди. А як ми всі знаємо, мускусні гібриди квітують суцвіттями. І якщо придивитися до цієї троянди, то в принципі і форма квіточки нагадує форму е, мускусних троянд. Бачите, яка вона розкрита, багато пелюсток в ній. Ось отак. І, але діаметр відрізняється діаметром. От діаметр квіточки може сягати і восьми сантиметрів. Ось така квіточка, чудова, бачите, яка лавина. Яка лавина. Про те, що її прабатьки це мускусні гібриди, свідчать листячко цієї троянди. Дивіться, лист складний і він утворений сімома листовими пластинами. Ось оце ознака мускусних гібридів. І подивіться, будь ласка, який він гарний, цей лист. Він темно-зеленого кольору, бачите, такий шкірястий. І він дуже гарно, такі листочки дуже гарно обрамляють білосніжні жовтуваті суцвіття. Ось така троянда. Е, у мене ця троянда росте два роки. Е, цього року вона була вирізана під самий корінь. Он, бачите, які пеньки.
Довго не пускала брунечки, а потім відросла і відросла дуже і дуже гарно. Зараз вона наростила рівномірний такий кущик. Бачите, який гарний кущик, заввишки одного метра. А може сягати і метр двадцять, і може сягати і метр п'ятдесят, тому бажано її висаджувати на другий план. От хто любить такі квіти білосніжні, ем, і таку лавину, шапки таких троянд, і дуже рекомендую вам цю троянду. Справа в тому, що на відміну від усіх інших троянд Девіда Остіна, квіточка на цій троянді тримається досить довго, тобто вона може триматися і п'ять днів, і навіть до тижня. Звісно, що вона втрачає дещо свою декоративність. Ось, наприклад, бачите, вже квітка на відцвітання, ось ця, або ось ця. А, але у мене вони відцвітають швидше за рахунок того, що їх шкодять дуже сильно бронзівки і оленки. От якщо я не прослідкую, то <laughs> на них нападають оленки. І я їх постійно витягаю з цих троянд, тому що вони світлі, ну і ароматні. От хочу вам сказати, що я стою зараз біля неї, на мене дме легкий вітерець і охоплює мене хмаринка свіжого, чудового аромату. Такий він, знаєте, аромат ледь, ледь помітний, але він свіжий і дуже-дуже гарний, відчутний достатньо, от як мускусні троянди пахнуть. От здається, що вони, якщо взяти окреме суцвіття, і не пахнуть, а поруч пахнуть. Ось така у нас і Транквіліті. Що ж значить Транквіліті в перекладі? В перекладі Транквіліті означає е, спокій, спокій, умиротворення. Ну, і я називаю цю троянду релакс. Дійсно, троянда релакс. Дивіться, яка вона гарна, чудова. Отака ось трояндочка. Прекрасна, чудова. У мене вона нічим не хворіє. Як ви бачите, що у неї листя все знизу до верху, все чудове, зелене, жодної плямочки на ній немає. А в нас були дощі. От навіть вчора сильний дощ був, і перед цим були сильні і затяжні дощі. І від цих дощів не постраждали ні квіти, ні листя. Бачите, яка чудова троянда.
От тому я рекомендую її всім, кому подобаються білі квіти, будь ласка, Транквіліті – чудовий варіант. Ну а на сьогодні в мене все. Якщо вам сподобалася розповідь про Транквіліті, ставте лайк. Якщо не сподобалось, ставте дизлайк. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава! До побачення!